Якщо капусту вважати королевою всіх овочів, то брокколі знаходиться на чолі королівської знаті. Чому саме брокколі ми віддали перше місце? Вся справа в тому, що користь цієї капусти для організму полягає у величезній кількості поживних речовин, що необхідні людині.
Згідно з дослідженнями японських вчених, корисні речовини, які містяться в брокколі, перешкоджають утворенню раку грудей, а також сприяють припиненню росту ракових клітин шкіри.
Досить цікаво, що користь капусти полягає ще й в тому, що в ній знаходиться безліч білків і мінералів. Вміст вітаміну С, послухайте, в капусті брокколі в 2 рази більше, ніж у цвітній капусті, а вітаміну А аж в 40 разів.
Перевага брокколі не тільки серед інших видів капусти, але і серед інших продуктів. У брокколі набагато більше вітаміну С, ніж в апельсинах, а вміст вітаміну А прирівнюється до моркви та гарбуза. Таким чином, своїми корисними властивостями для організму брокколі залишає позаду себе всі овочі і фрукти. Користь капусти також і у великому вмісті противоязвеного вітаміну Ю.
А ось вживання концентрованого соку брокколі дозволяє в 2 рази скоротити ймовірність появи раку сечового міхура. І взагалі сік брокколі чинить оздоровчу дію на весь організм в цілому.
Користь брокколі полягає також в тому, що її регулярне вживання в їжу регулює тиск, запобігаючи атеросклерозу та ранньому старінню. Для зміцнення імунітету і поліпшення стану організму рекомендується щодня випивати по одній склянці соку брокколі.
Особлива користь капусти цієї для нас, жінок, полягає ще й у тому, що вона володіє антицелюлітною дією. Брокколі нормалізує обмін речовин, виводить шлаки і токсини з організму. Тому рекомендується регулярно вживати цей продукт, додаючи його в салати, в супи та інші страви, які тільки забажаєте.
А ведуча наступної рубрики вже приготувала для нас новий рецепт, тому не перемикайтеся, буде цікаво. Рубрика «Кулінарочка» до вашої уваги.
Доброго раночку! З вами Вікторія. І сьогодні для тих, хто полюбляє грибочки, як і я, пропоную записати рецепт маринованих грибів. Отож, діставайте ручки, записнички, починаємо з інгредієнтів. 1 кг грибів, 2 зубчики часнику, 2 столові ложки солі, 4 столові ложки оцту, 1 столова ложка цукру, лавровий лист та перець. Приготування. 1 кг грибів відварити хвилини 2. Злити воду і охолодити, але щоб були ще теплими. Додати 2 зубчики часнику, 2 ложки солі, 4 ложки оцту, 1 ложку цукру, лавровий листок, перець запашний і трішки кип'яченої холодної води, щоб покрила гриби.
Добре перемішати, дати охолонути до кінця і поставити в холод. Ось і все, грибочки готові вже через добу. Друзі, сподіваюсь, вам сподобається таке швидке маринування грибів і ви будете ділитися цим рецептом з іншими. Нагадую, що ви можете ділитися також і зі мною своїми смачненькими та новенькими рецептами, а потім я приготую щось на кухні і від вас. Всю контактну інформацію ви бачите на екрані. А наразі я прощаюся з вами до наступного випуску «Кулінарочки». Бажаю вам смачного сніданку, вдалого дня, бережіть себе!